Вітаю вас на каналі Мамі та Мітось. Мене звати Томіла, і сьогодні я вам покажу, що я доробила за цей тиждень. З недов'язів в мене мало, бо трохи іншим була я зайнята цього тижня. Але я дуже рада, що я доробила їх. По-перше, це був в мене ось такий ведмедик маленький. Я його нарешті пришила йому голову. Ось такий він гарний вийшов такий. Якесь малятко буде з ним бавитись, гратися, може навіть спати, обіймати. Ось так. Такий він вийшов. Також з недоробленого я доробила нарешті цього зайця. Такий гарненький він вийшов. Ось. Личико йому вишила. Тут взагалі роботи було дуже мало, потрібно було зв'язати вушка та дов'язати голову і вишити саме ліцо. І все, так в мене усе було вже готово. Хвостик в нього також є. Такий він маленький, гарненький вийшов. З недов'язів це усе. До речі, «Стоп недов'язи» – це спільний проєкт, який організувала Вікторія з каналом «Україночка в'яже» з «В'яжемо тренди». Тому я дуже-дуже-дуже дякую їй за те, що вона мене змотивувала доробити цих малих героїв, тому що вони в мене вже дуже давно лежать. І ця коробочка з недов'язами давить на мене постійно, я постійно думаю про неї, але вона вже зменшується. Тому зовсім скоро, я сподіваюся, її не буде, але може буде нова коробочка, бо щось в мене знов якісь недов'язі нові з'являються, але то таке. Так, далі я хочу вам розповісти про благодійний проєкт «Петелька добра». Я вам і минулого разу про нього розповідала, і зараз також хочу розповісти. Прошу вас долучатись, в'язати для наших малюків. Ми в'яжемо в цьому проєкту, ми в'яжемо іграшки, пледи, також одежу, усе, що ви вважаєте за потрібним для маляток. Тобто це може бути якісь шапочки, пінетки, носки, светри, кардигани, усе, що ви вмієте, іграшки. Я вмію тільки іграшки, тому я відправляю тільки іграшки. Ось щось таке спицями зв'язати. До речі, ось цей Не знаю, цю кофтинку, я не знаю, як вони там називаються, джемпера, світера, то для мене занадто важко, тому що там, ну, якесь розподілення, тобто від горловини чи щось таке, але щось в мене, він так висів на вішалці і щось тут розтягнулось трохи плечі, мабуть, потрібно його попрати і знов відпарити і покласти просто в шафу, скласти. Так, тобто я ось такі великі речі спицями в'яжу тільки для себе, навіть для своїх малих не в'яжу, тому що ну, спиці і я — це як дві різні планети, які взагалі дуже рідко перетинаються, і тому для мене це дуже важко. Мені легше зв'язати багато іграшок, ніж один якийсь светр для малятки. Так. Так що ж, сьогодні ось ці всі іграшки, які в мене тут лежать, ось цей ще динозавр і ось цей пупс в люльці, усе це відправиться до петельки добра. Але наразі я хочу показати вам кожну іграшку поближче, тому що це і кожна іграшка, як частинка мого сердечка, відправляється до малюків, бавити їх, тому я хочу трохи-трохи-трохи показати вам. Так, почнемо ось з цього динозавра. Взагалі, коли дуже давно я хотіла зробити саме такого динозавра, щоб він був на чотирьох лапках. Він, до речі, вміє сам стояти. Хотіла, але все ніяк щось я не розуміла, як мені це зробити, як там зробити голову, щоб вона була гарна. І Сніжана, координатор пряжі з петельки добра, відправляє мені ось таку пряжу. Я бачила фото, але я думала, ну, щось зв'яжу. Приходить, отже, мені ця пряжа, а я не знаю взагалі, ось що мені з неї зробити. Тобто я ніколи не працювала з такою пряжею, я взагалі люблю такі більш пастельні тона та якісь однотонні, скажімо так. Тобто ось такою секційною, здається, так ця пряжа називається. Я ніколи не працювала, і це мій перший такий опит. Є таке слово українською? Мабуть, є. Так, і я коли побачила її, думаю, ну що ж мені з нею зв'язати? Думаю, добре, давай спробуємо зробити конячку. Почала, значить, я робити конячку, зв'язала вже ножки, зв'язала пузико і почала приєднувати ножки до пузика і в'яжу ось десь тут вже, і така розумію, так це ж може бути динозавр, це те, про що я так давно хотіла, те, що я так давно вже хотіла зробити. І усе, якось він у мене створився дуже легко.
Ось таке в мене натхнення прийшло, я дуже рада цьому. Так, далі. Ось тобто я відробляла опис, я все думала, як його краще зробити. Другий був ось цей динозавр, такий він гарненький. Все те ж саме, але тільки тут хвост вже в'язаний, тобто я його віддільно не пришивала, я його вив'язувала, і голова так само теж вив'язана. Мені дуже сподобалося, тут майже нічого не потрібно було дороблювати, тільки там поховати ці кінчики та пришити очі. Ось який він гарненький вийшов такий. Малюк, малюк, малюк. До речі, ось на такого динозавра, тільки в нього трохи більша шия. В мене є майстер-клас на моєму каналі, тому переходьте, в'яжіть, якщо вам сподобався він. Дуже легко там усе в'язати. І, до речі, ну, я цього динозавра, такого, якого я в'язала для майстер-класу, в мене забрав мій малий молодший, тому що, ну, щось йому захотілося. Він мені сам обрав пряжу, з якою він хоче, щоб я йому зв'язала динозавра з моїх запасів. І каже: усе, хочу динозавра. Я кажу: окей, давай. Усі іграшки, які я в'яжу вперше, я частіше за все залишаю своїм малим, щоб трохи вони їх повипробували. Та і взагалі, коли вони бачать, що я гачкую щось нове, вони мені завжди кажуть: мам, віддай мені. Так підходять і кажуть: мам, пожалуйста, а дай. Як тут не віддати, скажіть мені. Далі був ось такий динозавр, але щось він мені погано схож на динозавра. Мені він схож, наче на якусь ящерку, щось таке. Напишіть, до речі, в коментарях, на кого він вам схож. Мені схож на ящерку, точно не на динозавра. В нього такі шортики зйомні. Щось мені захотілося його одягнути. Далі в нас був ще ось такий динозавр, трохи іншого плану. Ось такий Діно, він ну, тобто, схож трохи на Рекса, але не зовсім. Мені малі сказали, що ні, то не Рекс, взагалі не дуже схожий. Але ось такий якийсь малюк в мене вийшов. Дуже гарний. Ой, гарненький, буде якийсь малюк з ним бавитись. Так, що в нас далі? Далі в нас Далі, далі, далі в нас ось такий ведмідь. Дуже гарний він вийшов взагалі. Ось коли його я гачкувала, я прям насолоджувалась, тому що, ну, подивіться просто на цю мордочку, як в нього можна не закохатись. Тому він забрав моє сердечко назавжди. Я сподіваюся, що малюк, який обере цього ведмедика, буде також дуже задоволений і стане маленьким таким оберегом, щоб усе було добре у цього малюка. Так, що в нас далі? Що в нас далі? А ось такий ще є ведмідь. Але тут ще мені трохи треба доробити, сьогодні дороблю, треба пришити вже ще, як вона називається, я забула. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Гудзик. Ось. Гудзик потрібно пришити. В мене було дуже мало цієї пряжі, такий залишок маленький. І я вирішила одягнути цього ведмідя, але він мені, до речі, трохи схож ще на тигра. Не знаю, вам на кого схож? На тигра чи на ведмідя? Повинен був бути ведмідь, але щось він мені трохи схож на тигра. Але перероблювати я його не збираюсь, він такий гарненький вийшов, тому вже як є, так є, в такому він тепленькому комбінезончику. Ну, щось тут не вистачило мені пряжі на рукава. Я тут взагалі з залишків вже робила. Тому щось так, три четверті рукав, <laughs> скажімо так. Чи футболка, наче. Якось так. Такий він гарненький вийшов. Тепленький, буде когось обіймати. Так, що тут у нас ще? Так, ось такий малючок. Я його, до речі, гачкувала на цьому тижні і зняла майстер-клас на нього. Такий він пупсик в люльці. Можна так брати і гуляти. Так. Також можна сюди ще зв'язати якусь подушечку з ковдрою, і взагалі буде дуже гарно, але в мене вже було мало часу, тому що завтра я вже поїду віддавати ці іграшки дівчаткам, координаторам, які відправляють іграшки. Точніше, ми зустрінемось і усі разом будемо відправляти.
Тому, якщо сьогодні ще в мене буде натхнення, я сподіваюся, що, може, зв'яжу сюди подушку та ковдру. Усі ці іграшки, усі відправляються до петельки добра, будуть бавити свої малюків. Мені здається, що наразі ми усі повинні підтримувати наших малючків, тому що дорослим важко, а малюкам, здається, ще важче. До речі, на цю відправку наш організатор Катерина, яка заснувала цей проєкт, знайшла волонтерів з Харківської області, там з Ізюму, з Балаклеї, і саме туди відправляться усі наші вироби, будуть бавити малючків. Я цьому дуже-дуже-дуже задоволена, тому що коли я дізналась, я прям стрибала аж до, мені здається, до стелі, тому що це насправді дуже-дуже круто буде, що саме цим малюкам потраплять наші іграшки, наша одежа. Потрібно трохи їх підтримати, показати, що ми поруч, що є добрі люди у цьому світі. Також, якщо ви гачкуєте або в'яжете щось на благодійність, тобто може це бути якийсь інший благодійний проєкт, де ви приймаєте участь, обов'язково долучайтесь до марафону добра. Я залишу хештег в описі і публікуйте свої відео або просто фото в Інстаграм чи на Ютубі, неважливо де, та нехай люди, ще дівчатка та хлопці долучаються до нас і також в'яжуть та гачкують для людей, для наших людей вироби, тому що це, мені здається, дуже важливо. Якось так. Ну, я думаю, що на цьому все, тому що в мене взагалі сьогодні таке якесь не дуже велике відео. Я дякую усім за увагу. Залишайте свої вподобайки, пишіть мені коментарі. Я дуже-дуже бавлюсь, коли ви мені все це пишете, робите, підписуєтесь. Обов'язково гачкуйте по моїм майстер-класам. Я дуже задоволена, коли бачу, що хтось гачкує по моїм МК. І бажаю усім наснаги, рівних стовпчиків, миру, здоров'я. Обов'язково бережіть себе, бо зараз усі хворіють, В мене малі також вже з соплями, з насморком, з кашлем, з усім цим. І я взагалі здивована, як ця бактерія пройшла повз мене. Дуже-дуже дякую, що вона пройшла повз мене, бо зараз би я лежала десь у постільці і точно не знімала би це відео. Усім пока!